Кличе нас воля, простір і шлях, стяг наш і радість несем у собі, бо в курені 48 пластуємо ми, бо в курені 48 пластуємо ми.
Сьогодні, 14 травня 2015 року, луцькі пластунки куреня число 48 імені Слави Стецько відзначають 95-ту річницю дня народження свого патрона.
Для мене Слава Стецько є справжньою українкою, щира патріотка, витончена інтелігентка, розумний політик і беззаперечний лідер.
Слава Стецько – жінка-легенда, вічна революціонерка та політична діячка. Своїм життєвим шляхом вона кинула виклик світу та показала, що жінки не слабка стать, а тим більше українки.
Хай забудеться моє ім'я, але хай живе вічно Україна! Курені багато юначок, які люблять мандри і спів. Славну патронесу має, і гідно честь несе. Справи її не загинуть, допоки на світі живе. Станемо, подруги, дружно у ряд. Кличе нас воля, простір і шлях. Стяг наш і радість несем у собі, бо в курені 48 пластуємо ми. Честь і слава!